Новий дві тисячі двадцять четвертий рік для цього магазину сантехніки на дев'яносто сьомому кварталі розпочався із гарної звістки. першого січня підприємець отримав схвальну відповідь на заявку на отримання грантових коштів по державній програмі «єРобота. Своя справа». Завдяки отриманій сумі в двісті п'ятдесят тисяч гривень змогли оплатити оренду великого нового просторого приміщення, придбали нові меблі, стелажі, вітрини, товар, а також створили не два, а три нових робочих місця. Нині в магазині близько тисячі товарних позицій.
Про грантові програми ми дізналися з соціальних мереж, а допомогли з металургійного виконкому нам реалізувати проект по гранту, тобто допомогли нам його зробити і виграти. Ми виграли грант у розмірі двісті п'ятдесят тисяч. Основна кількість цих коштів пішла на закупівлю нового обладнання, нового товару, тому що ми розширились, в нас площа стала в два рази більше, і нам це було дуже сильно плюсиком, цей грант. Також ми ці кошти витратили на меблі, які в нас тут є, ну, на те, щоб їх поставити і змонтувати.
Текстильна декораторка Олена володіє салоном штор та супутніх товарів у торговельному центрі на дев'яносто п'ятому кварталі. Коли дізналась про державну грантову програму на розвиток власної справи, з допомогою профільних фахівців металургійного райвиконкому подала заявку на участь. Згодом захистила власний бізнес-план і в січні отримала кошти в розмірі ста п'ятдесяти тисяч гривень. Їх витратила на купівлю товару, меблів та створила одне робоче місце.
Бізнес я розпочала ще в тринадцятому році, і коли війна, війна почалася, то мені я вимушена була закрити його. І завдяки саме гранту я відкрила знову, відновила свою діяльність, і це сталося на початку цього року, в січні. Я дуже вдячна цій програмі, звісно, і раджу всім, і радила до, до цієї зустрічі з вами. Завжди раджу всім своїм знайомим підприємцям, щоб це робили, бо е, немає нічого тут страшного, нічого такого дивного в тому, що держава допомагає е, підприємцям.
Від початку нового дві тисячі двадцять четвертого року в межах металургійного району міста тридцять шість суб'єктів господарювання долучились до участі в державній програмі «єРобота», і п'ятнадцять з них вже отримали схвальну відповідь на одержання грантових коштів на загальну суму в три і шість мільйона гривень. Слід зазначити, що металургійний район за обсягами залучення підприємців у грантових програмах займає третє місце. Перше місце в Довгинцівського району, друге – в Покровського району.
Місто продовжує е, займатися допомогою нашим бізнесменам, підприємцям, сміливим людям, ті, хто, е, не дивлячись на такий воєнний час, е, розвивають бізнес в нашому місті. І от тільки в цьому році вже отримали грант більше, ніж на шістнадцять мільйонів. І е, сто сімдесят робочих місць нових е, відкрили. І я впевнений в тому, що ми в подальшому будемо працювати як з державними банками, так і на міжнародному рівні.
Рада оборони міста та влада Кривого Рогу надають всебічну підтримку бізнесу в період воєнного стану. Тож підприємці долучаються до урядових та міжнародних грантових програм на розвиток власної справи. Від початку дві тисячі двадцять четвертого року вже сто п'ятдесят чотири суб'єкти бізнесу Кривого Рогу подали заявку на отримання грантових коштів. З них вже сто шість отримали схвальну відповідь. Загальний кошторис очікуваного фінансування складає двадцять шість і сім мільйона гривень. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.